Ну, на гастролі також, коли ми їздили, то часом я їду своєю машиною. Було таке, що навіть в Крим то і перевозив машину залізничним вагоном, щоб не їхати. Цілу ніч вона машина їхала з тобою, і ранком ти приїжджав і зміг зразу на вокзалі забрати свою машину і вже користуватися нею. Це було так, коли ми в Криму були на гастролях. А так, десь коли їдеш за кордон, було часто, що машину брали на прокат, і машину там, яка, я думав, що я ніколи не лажануся і ніколи не заправлю замість бензину дизель, а виявилося, що я так зробив, і це сталося в Німеччині. Бо в мене машини дві, які в мене були, вони бензинні. І я звик, що я бензин весь час заправляю. А тут я взяв на прокат машину, і було пів бака палива, і я думаю, давай я на всякий випадок буду через Альпи їхати, а під Альпами це було. Я заправлю зараз свою машину, щоб ранком потім в мене була заправлена машина. Я заїжджаю на заправку і заправляю дизель бензиною. І машина поїхала. Вона поїхала нормально. Заїхав я в містечко, думаю, тут ми в містечку цьому переночуємо. Перепоставили біля готелю машину, вона їхала добре все. Вранці, на другий день, коли я завів машину і тільки рушив, машина скочила в мене так, підскочила. Я думаю, що сталося? Потім вона заглохла біля світофора. Я думаю, що сталося? І раптом мій син, він тоді маленький був, каже: тато, а що ти заправив? Кажу, як що? Бензин? Ми документи дивимося, а тут написано, на бардачку написано, потім там, де заправочний шланг вставляєш, там написано великими буквами: дизель. Дизель. Ну я ж що, я читав хіба? Заправляю собі, я думаю, все, капець. Я запоров машину. З міста я нікуди не виїхав, я зупинився на краю, в місті на вулиці. Дощик почав там капати, це був травень місяць. Включив мигалку і не знаю, що робити. Тут зупиняється німець на Мерседесі, старший чоловік. Добре, що в мене була дочка, яка говорила англійською мовою, і син. І вони розказують, він запитався нас, що сталося, що за проблема в нас. І вони кажуть, що так, нам треба до техстанції. Німець каже, сідайте до мене в машину, я зараз вас довезу до техстанції і порадимося, що робити в такій ситуації. Це була п'ятниця.
Вони поїхали, я стояв біля машини, вони приїжджають і кажуть, що на станції сказали, що нічого страшного немає. Вони це зроблять. Вони це зроблять і злиють це топливо, почистять машину і залиють те, що треба. Тільки єдине, це буде в понеділок. А це було вже після обіду п'ятниці. А я в понеділок вже літаком маю летіти в Україну. І я дзвоню в посольство, і посольство мені в Мюнхені дають можливість, і приїжджає до мене Володя, який з Казахстану родом сам. І він приїхав своєю машиною, такий пікап у нього, де він злив за годину, він мені зробив все, що треба було. Він злив це паливо, яке там було, почистив якоюсь рідиною, потім залив мені дизель, як потрібно. Я заплатив за це марки, то тоді ще марки в них були. І був дуже радий, що це мені обійшлося в 400 марок. Бо я думав, що мені за машину треба буде взагалі платити все це. Я зрадів, що 400 марок, Володя впізнав мене, що я в кіно знімався. І я такий був радий, все. Недавно. <laughs> Знов я другий раз попався, тільки вже вдома в Україні. В дизель знов заправив бензину. Півбака було. Це мене рятує весь час, що півбака. Що воно зразу не заклинює. Півбака було, і я зранку думаю, дай я заправлю машину. І заїхав на заправку Око-Око і заправив бензин. І поїхав. І їду десь я кілометр чи півтора проїхав, і раптом чую, що щось сталося з машиною, вона так здивовано, вона зупинилася. І я тоді зрозумів, що я не туди влив, що треба. Я зупинився збоку при дорозі, подзвонив на техстанцію, викликав евакуатор. Евакуатор приїхав, мою машину забрали, почистили і віддали мені. Коли ти сам гулі не набиваєш, ніхто тобі нічого не поможе. От сам, коли почнеш розгрібати з якоїсь ситуації, тоді стаєш дуже і дуже уважним. По три рази себе, мало того, що я то бензин там просто сказав цьому заправнику, позвиться, що в мене бензинна машина. Кажу, заправте мені бензини до повного. Він відкриває, а там ж написано дизель. Но він також не звернув увагу заправник. І заправив те, що я його просив. Ну, звинувачувати його який сенс, коли я сам винен був у всьому.
Як ви все встигаєте?
Ну так. Де не заправив те, що треба. <laughs> Робиться пауза. І все. Івана, я тобі передзвоню, ніби все нормально. Я передзвоню, бо я зараз інтерв'ю, як почну секрети наші розказувати, а мене знімають тут. Ну, вони ж потім все це будуть. <laughs> Добре, я передзвоню тобі, добре. Па-па. Ну так. Тож я розумію, що я все це розкажу секретики, потім мене в кіно раптом будуть показувати.